Чому протестанти не хрестяться під час молитви?
Ти маєш на увазі хресне знамення?
Так, звісно.
Ну, взагалі-то молитва є спілкування з Богом. Чи можу я спілкуватись без всіляких рухів? Я розумію, що це форма молитви, яка нагадує в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Коли я звертаюся, наприклад, до дружини, мені ж не обов'язково робити якісь паси руками. Якщо це комусь допомагає і додає благоговіння перед Богом, то ми не заперечуємо. Але протестанти не бачать в тому великого сенсу. Подейкують історики, що коли християни збиралися перші під час гонінь в катакомбах, то у них свого роду був пароль. Приходить християнин, щоб увійти на таке богослужіння в катакомбах, а в нього запитують: "Ти хто?" І він показує, що я християнин, ось хрест. Ну, то, можливо, як пароль, то да, а як обов'язковий компонент молитви. І ще один нюанс. І я бачив, як проходять люди повз храму, і вони прям так, ну, механічно, ну що можна, як можна за секунду отак помолитися? Тому ліпше молитися від всього.